Сняли, значить, мотор з Tesla Model S. Мотор спортивний. Тут на- написано, можеш пок- покажи, що він спортивний. Тут написано. Спорт.
Спорт.
А що у спорта всегда якась проблема. Він п'ять тисяч їздить, потім ремонтується.
Проблема в прокладке между рулем и сиденьем.
Ну що, якщо прокладка любить боком давати, ну що тепер зробиш? Короче, перемолотили опять у нас дифференциал. Э, параллельно, кстати, интересная штука. Ви на ньому, на цьому моторі у мене, наверное, тисяч тридцять назад вискочила помилка D L сто сорок сім. Е, розшифровується вона як е, обмеження максимальної потужності мотора. З цим мені їздити не хочеться. Я м, почитав, поізучав. Е, от, і будемо ще е, шукати проблему. Ну, скоріше всього, ми вже її знайшли. Якщо ми її устранимо, я потім розкажу. Е, зв'язана вона може бути е, з датчиками температури. Е, Тобто, е, значить, в статорі в цьому моторі стоїть два датчика температури. Один у мене справно показує, другий, скоріш за все, несправно. От ми с- розберемо, і я покажу потім, в чому є проблема. Паралельно будемо е, міняти диференціал. Е, і подивимося, що там внутрі. Скорее всего, там, як обычно, стружка, осколки сателітів і так далі. Ну, все як ми любимо.
А запчасти набрав, покажи, що.
Запчасти наверху лежать. Ну що, будемо міняти всі подшипники, диференціал, поміняємо масло, перемиємо, соберемо, поміняємо термодатчики і поїдемо.
Скажи, питали, якщо ти глушиш е, батарейку на мотор,
А, о, о, покажи, покажи, дивись. Все. Все ж, е, е, це перша ревізія, я на принтері, е, три D принтері напечатав заглушки, тобто у нас заглушена оця наружня магістраль і заглушена оця внутрішня магістраль, яка йде до ротора.
буде він грітися чи не буде?
Е, не знаю, так як я їжджу, я її не дуже, дуже сильно експлуатую, нічого воно поки не гріється. Або якщо і гріється, то і пофіг, цей мотор до трьохсот градусів видержить.
Угу. Ігорьок, підписникам покажи лайку.
Покупаємо електрички.
Сильно не надо.
Мы уже подготовились, уже все поснимали. Все, термодатчики. Кстати, оказалось, не в них проблема. Мы их померили, все хорошо. В чем, не знаю. Но у нас есть плата оця, подсними, управление. Может, мы її поменяем на іншу і попробуем з нею стартануть.
Держи вот тут, придержи. Не, вот тут снизу, чтобы она не разваливалась, пятки не тронута. Не спеши.
А оце є тут датчики. Нормально там?
Не знаю. Тут же болты откручены? Откручены, да?
Тихо, тихо, тихо. Нам же не, главное не оторвать.
Шевелить потрошку.
Выше подними.
Опа!
Тихо, тихо, тихо.
Датчик. Все четко, все четко.
Шнурок, шнурок, шнурок.
Оп.
Опа!
Опа! Неплотний подшипник. А тепер заглянь туди, воно, ради прикола просто. Якщо ти побачиш, воно бачиш, сателіт номер один, номер два. У мене три з половиною сателіта в, ко- там, в, в диференціалі вместо чотирьох. Та не, ти не так показуєш, воно, туди, в щель загляни.
Та так, все.
Три з половиною сателіта. Вместо чотирьох.
Щоб не
Друже.
Воно, бачиш?
Да я вас як його так розірвало? Чого?
Да хрен его.
Ну він же ж, блядь, крепкий.
Ну что же.
О, бачиш, проскальзуюча передача.
Угу.
А ось. О. Е. Ну, маємо новий диференціал уже від машини дев'ятнадцятого року з пробігом тридцять тисяч кілометрів. Повний комплект підшипників. Скільки їх тут у нас?
Шесть подшипников.
Сальників. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть підшипників.
Шесть подшипников, два сальника.
Два сальника. Мотюль.
В редуктор масла.
В редуктор масла.
А вот это то, что наснимали.
Ну, це, це не цей раз, це, це прошлий, це мій перший диференціал поломаний. Тут ще поламало мені е, цю другу, другий вал, вторичний вал, то есть, якщо по-модному його називати. От. Ну і цей же ж старий диференціал. Буде новий тепер. Отакий. Ну нічого, йому теж. е, п- Продуцирую двадцять тисяч, може тридцять.
На дрифте.
Та в принципі.
А якщо не дрифтувати?
Для нормальной езды вечное.
Если, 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 нет.
Вечное.
Ну, если не нажимать на, на, на тормоз, ой, то есть на газ.
Газ. <laughs>
Э, параллельно в цьому моторі заглушили э, наружний контур охлаждения, охолодження і внутрішній для ротора. Е, це зроблено що для чому? Тому що у мене вже е, там де сальник, це постійна їхня проблема, він вже був е, вижраний. Можемо вам поміняти е, повний комплект подшипників з диференціалом, можемо вам заглушити е, охолоджуючу рідину для ротора, для того, щоб у вас мотор ходив і вам не прийшлося його міняти. Тобто або ви платите дв- т- трьошку за новий комплект, тобто це у нас інвертор, мотор, диференціал і рот, і редуктор, або можна за, там, грубо кажучи, сто п'ятдесят баксів заглушити охолодження і десь в штуку півтори.
М, Не, меньше.
Менше штуки? Менше штуки влізти в ремонт е, коробки. То есть редуктора з новими матеріалами.
Редуктора с новыми материалами. И там неизвестно сколько.
Ну і бушним диференціалом, якщо у вас диференціал у жопу. А скоріше всього так і буде, тому що всі вони вже поприїжджали.